Вітаємо в клубі 700. Ешлі отримала видіння від бога. У неї мала народитися донечка Міла. На 18-му тижні вагітності ця обітниця пройшла перевірку. Лікарі сказали, що в Ешлі зникає амніотична рідина, і потрібно робити аборт. Лікарка сказала: Бачиш, як щільно скручена міла. навколо неї немає нічого чорного. Ешлі думала, що все йде добре, але на 18-му тижні вагітності під час УЗД вона почула несподіване. Лікарка сказала, тут має бути більше чорного, це рідина. Можливо, будуть проблеми. Це були непрості два роки для Ешлі та її чоловіка Тревіса. Після народження первістка у 2017-му Ешлі хотіла знову завагітніти, але не могла. Однак отримала видіння від Бога. Я молилася конкретно про дівчинку на ім'я Міла. Я приходила до Бога з чистим серцем, довіряючи йому у тому, що він сам вклав це бажання у моє серце у січні 2020-го вона завагітніла завдяки штучному заплідненню. я була така рада, що ледь стримувалася. Це був емоційний день. Однак, на восьмому тижні в Ешлі відкрилася кровотеча. У неї діагностували субхоріальну гематому і відправили на лікування. Лікарі очікували, що проблема зникне сама. Ешлі зателефонувала всім, кого знала, і попросила молитися за неї. У мене в голові крутилося слово викидень, але я намагалася залишатися сильною і просила Бога дати мені сил пройти через це. Я молилася. Ми не думали, а що, якщо? я просто говорив із Богом, молив його про допомогу, втручання та водійство. Ми чекали на його втручання. За кілька тижнів гематома зникла і все прийшло в норму, але незабаром виникло нове ускладнення. Під час УЗД на 18-му тижні вагітності лікарка Ешлі побачила, що її навколоплідна оболонка порвалася, і рідини стало критично мало. вона сказала Ешлі, це небезпечна вагітність. Міли не вистачить рідини, щоб дихати. Її легені нормально не розвиваються, вона задихнеться. Тепер це небезпечно. І для тебе і для Міли подумай про це. Лікарка рекомендувала зробити аборт. Ешлі помолилася і відповіла словами, які, як вона сама каже, були не її. Бог зійшов на мене. промовив до мене і дав мені благодать. я сказала лікарці. Послухайте, я молила Бога про цю дитину, і я її бачила. з твердою вірою, Ешлі відмовилася від переривання вагітності. Я тоді дуже гнівалася. Слухати подібні речі про твою доньку, твою дитину, бачачи, як її серце б'ється на екрані. Ну, як можна пропонувати вбити дитину, яка дуже цінна для тебе. Хіба це нормально? лікарка сказала, що наступні п'ять тижнів будуть критично важливими. Ешлі перейшла на постільний режим, і її друзі та рідні продовжували клопотати за життя міли. Ми щотижня стежили за прогресом міли. Це був неймовірний молитовний досвід. Ешлі теж молилася і трималася за Божу обітницю, Що він з нею. Я натрапила на вірш Луки 1.45 і блаженна та, що вірувала, бо здійсниться сказана їй від Господа. Я говорила йому: ти не залишив мене. Я змушувала себе повторювати це. це надавало мені сил. на 23-му тижні рівень амніотичної рідини все ще був низьким. І Ешлі відправили до шпиталю. Їй призначили антибіотики і стероїди, щоб допомогти дитині в розвитку. Лікарі сумнівалися, що вона зможе нормально розвиватися навіть якщо народиться. Я не хвилювалася про те, що у вміли будуть якісь аномалії. Я знала, що Бог обіцяв мені. Абсолютно I, I здорову дитину. Я вірила в це. Лікарі очікували, що 10-12 тижнів вагітності, які залишилися, Ешлі проведе в лікарні, але через півтора тижні на свій 33-й день народження Ешлі отримала дивовижний дар. Мені зробили УЗД, і воно показало, що в мене нормальний рівень рідини. Не було причин тримати мене в лікарні. На день народження я була вдома. ця подія не тільки мою віру зміцнила, а й інших людей. Це був найкращий подарунок від Бога. Я продовжувала собі говорити Еші, Бог з тобою. Він за тебе. Я славив Бога. Я плакав. це було неймовірно. Це було чудово. Перебуваючи вдома, Ешлі все одно дотримувалася постільного режиму, поки не підійшов термін пологів. І 30 серпня 2020-го міла народилася. А вони поклали її до мене, і я закричала дякую, Боже. Дякую. Це був один із найкращих моментів у моєму житті. У Міли було кілька невеликих проблем, але їх легко виправили в перші місяці життя. Сьогодні вона здорова і радісна. Тревіс Ешлі кажуть, що вона живе свідчення Божої вірності та любові. Я зрозумів, що те, що здається, неможливим, можливо, з Господом. Я довіряю своїм лікарям, але я служу надприродному Богові. Я прийшла до Бога з відчайдушною вірою і знаю, що ця віра була догідна йому. Бог продовжує творити чудеса. Він не припинив і не припинить, тому що він такий. Він цілитель. Він ваш цілитель. Віра розміром з гірчичне зерно може рухати гори. І ви щойно бачили це на прикладі Ешлі. Ми з Гордоном будемо молитися сьогодні за вас, вірячи у те, що Бог зрушить будь-яку гору у вашому житті. Віра в Христа розміром з гірчичне зерно. Не віра в молитви, а віра у те, що Бог почує їх. і. Піклується про вас. він хоче зцілити вас і зробить це у свій час. А перед тим як помолитися за вас, ми хочемо зміцнити вас у вірі. У нас є ще кілька дивовижних відповідей на молитви. Луа надіслала нам імейл під час молитви. Гордон отримав слово знання про людину зі сплутаною свідомістю, яка не могла фокусуватися. Він детально описав це, щоб та людина зрозуміла, що це про неї. Останні чотири місяці я переживала усі симптоми, про які сказав Гордон, і вони лише погіршувалися. Я не розповідала про це нікому з рідних, тільки Ісус знав. Коли Гордон помолився, я зрозуміла, що це про мене. Я прийняла зцілення і відчула зміни. Тепер я мислю ясно. Я повернулася до справ, які відкладала раніше через проблеми з концентрацією. Я підтверджую, що Ісус повністю зцілив мене. Слава Богу, Ось що пише Патриція. Кілька тижнів тому я почула в клубі сімсот у вас проблема між шиєю та лопаткою. Я підняла руки і сказала: прошу Боже, Майже шість місяців у мене в тому місці був затиск. іноді там сильно боліло. Я робила вправи і казала: якщо стане гірше, піду до лікаря. Через тиждень я помітила, що болю більше немає. Дякую вам. Ми подякуємо Богові за все. Він не залишає нас. Це його обітниця. Він не пішов. Він поруч із вами. ви чули, що сказала чудова мама Ешлі в попередньому сюжеті. У мене була відчайдушна віра. Відчайдушна. вона каже: я стукатиму, проситиму, віритиму, бо знаю, що відповідь поруч. Мені потрібно лише відчинити двері. І тоді я. Отримаю те, про що прошу. Це дивовижна історія про чудо. Ви можете уявити, яка сміливість потрібна, щоб зробити подібне, коли лікар каже, це погано для вашої дитини. Вона не зможе дихати, вона задихнеться і це погано для вас. Ви можете померти. Це важкі слова. Але серед усього цього промовив Бог. Хіба це не дивовижно? Замість того, щоб послухатися лікаря, вона сказала ні. У Бога інший план у мене є хороші новини для вас. У Бога є інший план для вас. Його план не нашкодити вам, а дати вам надію і майбутнє. Він хоче благословити вас. Це його воля, і ми чітко бачимо її на небі. Якщо у вас є запитання про волю Божу, подивіться на небо. Чи хворий хтось на небі? Відповідь ні. Ні. На небі всі здорові, це заборонено там. Ми бачимо це, бачимо волю Божу. У нас є чудова молитва Ісуса. Нехай буде воля твоя на землі, як на небі давайте принесемо небо до вас. Якщо у вас важка вагітність, покладіть руки на живі. Якщо ви хочете дітей, але у вас нічого не виходить, нехай сьогодні стане вашим днем відчайдушної молитви. Якщо у вас болить щось. Покладіть руку на те місце, яке болить. Нехай у вас буде та відчайдушна віра, яка знає, що відповідь близько. небеса серед нас. Нам лише потрібно пробитися в Його царство, в його волю, і тоді все буде добре, тому що така воля Божа для нас. Ми маємо право на це, як його діти. це хліб дітей. Усі ці вірші покликані підбадьорити нас, щоб ми не приймали ні. У Бога є інший план, інший шлях для мене. Я прийму його у мене буде відчайдушна віра. Будемо молитися і вірити, що його обітниця прийде до вас зараз. Зосередьтеся на Господі. Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе. Твоє ім'я святе, ми просимо, щоб Твоя воля виконувалася, щоб Твоє царство прийшло до нас, а воля виконалася в наших тілах. Нехай не буде більше болю і немочі. Нехай усе стане на свої місця. А якщо хтось молиться про силу для життя, то ми в згоді з ним говоримо над важкими вагітностями. «Сіліться!». нехай усе прийде в норму. нехай усі проблеми зникнуть в ім'я Ісуса. нехай усілякі аномалії підуть. Нехай усе, що стосується цього скарбу, буде зцілено і відновлено. хай буде життя, майбутнє і надія. Господь, зціли та віднови тих, у кого безпліддя. Нехай зійде твоя сила та принесе життя, нехай прийде велика радість якщо у вас болять суглоби, якщо ви страждаєте від артриту, нервів, раку, від захворювань серця, дихання, то нехай Господь зцілить і відновить вас від маківки голови до п'ят ніг. в ім'я Ісуса. Царство Боже наблизилося до вас зараз простягніть руку і прийміть його, тому що Божа воля для вас полягає в тому, щоб ви зцілилися і були здорові. Ми проголошуємо це над вами, віримо в це в ім'я Ісуса. Ешлі Бог дав тобі щось так, Бог говорить про людей з тромбозами. Мені здається, це різні випадки. Одна з них жінка, у якої проблеми з циклами. Можливо, проблема пов'язана з фібромою. Я вірю, що Бог торкається вас зараз. Він стілює вас від маківки до п'ят. У вас більше не буде тромбозів під час циклів. Фіброма йде в ім'я Ісуса. Сила Духа Святого сходить на вас. Прийміть її. у іншої людини тромбоз у всьому тілі. Ви приймаєте препарати для розрідження крові. Я вірю, що Бог торкається вас просто зараз. Він зцілює вашу кров від тромбів. У вас більше не буде проблем. Просто прийміться в ім'я Ісуса. Прийміть прийміться зцілення просто зараз. Хтось страждає від виразки і запалення товстої кишки. Бог зцілює все, що стосується вашої системи травлення. Більше жодної кровотечі та болю. усе прийде в норму. Все буде в порядку в ім'я Ісуса. Є кілька людей, які почули свідчення про сплутану свідомість. Ви відчуваєте тривогу, ви думаєте, що це можуть бути перші ознаки деменції? У Бога є дещо для вас. Мир, мир даю вам. Нехай у ваших думках буде мир, мир і порядок у пам'яті, мир і порядок у сприйнятті. Нехай усе, що стосується вас, буде в мирі і функціонуватиме нормально. Будьте зцілені в ім'я Ісуса. Нас дивиться хтось, у кого проблеми з зубами та яснами. Це стосується передніх зубів. Вони дуже чутливі і болять. ви просите Бога зцілити, бо лікування дуже дороге. я вірю, що Бог зцілює вас зараз. Його хвилює, і ваша проблема. Ви думали, що це дрібниця, що у Бога є важливіші справи? Ні. він бачить вас, він піклується про вас. Він вцілює вас в ім'я Ісуса. Амінь. є хтось, хто молиться і каже напад. У вас була ціла низка міні нападів. Ви дуже хвилюєтеся, в ім'я Ісуса зціліться. Нехай ваш організм відновиться і ваша радість нехай все у вас оновиться зараз. Бог зцілює судини у вашому мозку. В ім'я Ісуса будьте зцілені та вільні від усякого страху і тривоги. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що ти наш цілитель, відновлювач, визволитель. Будь із нами, Господь. Допоможи увійти у Твою присутність. Нехай Твоє Царство керує нашим розумом, щоб у нас був розум Христовий. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним: рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібіен Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшне. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму може дивитися усіх, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібієн Еммануїл. Анна пам'ятає, як ховалася в підвалі. Пам'ятає, як її син обіймав іграшку поруч із нею. А зовні Росія атакувала її рідну Україну. Анна знала, що їй потрібно рятуватися. Анна мати одиначка, яка жила зі своїм сином на сході України, коли почалася війна. Нам доводилося ховатися в підвалі. Там було холодно і страшно. Я дивилася на сина, який обіймав іграшку, і запитував, коли закінчиться війна. я розуміла, що маю щось зробити. Евакуаційний поїзд відвіз їх на захід України. За допомогою ізраїльського уряду родина здійснила алію. приїхавши до Ізраїлю, вони винайняли на урядовий грант квартиру. але купити побутову техніку Анна не могла. На допомогу. Прийшли CBN Ізраїль і подарували холодильник. А ви подарували нам те, чого ми потребували. це важливо для нас. Ми дуже вам вдячні. За кілька місяців в Ізраїлі Анна знайшла напівставки роботу. Ми регулярно провідували її, щоб бути в курсі їхніх справ. Ваша підтримка і молитва повернули мені віру, що усе буде добре. Ми з сином дуже вдячні усім, хто допомагає нам. Ваші справи говорять про те, що добро усе ще існує у цьому світі. Ми дуже вдячні вам усім. Ця подяка з Ізраїлю та України звернена до вас, якщо ви член клубу 700. Якщо ви ще не з нами, то я раджу приєднатися. Напишіть нам на сайті адреса якого вказана на екрані. Я хочу приєднатися до клубу 700. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялися, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, який підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті. Адресу якого ви бачите на екрані. Мати темі розуміла, що з її дочкою щось не так. А вона бачила це по її очах і була впевнена, що проблема не в тривожності депресії чи у тому, що її дочка почала випивати. Проблема була набагато серйознішою. Мама знала, що на її дочку напав сам диявол. Я повинна була прийняти таблетки або напитися до смерті, зав'язати мотузку на шиї. Я мала спробувати хоч щось. Це був найтемніший момент у моєму житті, після якого я не хотіла жити. Життя Темі Грендерсон стало нестерпним. Вона думала, що єдиний шлях до спокою це самогубство. Тимі Тимі і зараз пам'ятає свої почуття, почуття з дитинства. Я думала, що недостатньо гарна, like недостатньо красива, up, не така, як інші, інші, інші дівчатка. Enough, like і в мене почала so з'являтися депресія. Це було просто нестерпно. Мати Террі Лорета, християнка. вона помітила зміни у своїй and донці, and донці і зробила те, що вміла. So Я почала молитися за неї. Звертатися до Бога, тому що з моєю дитиною було. Щось не так. Попри молитви матері, темі почала різати себе. я вирішила, можливо, це допоможе мені. Я різала себе знову і знову. Коли я дивилася на свою руку, то розуміла, що не можна продовжувати так робити. Темі дорослішала, але тривога та депресія її не відпускали. Темі думала, що в незалежності вона нарешті знайде щастя. І я сказала: якщо в мене з'явиться своя квартира, свій дім, можливо мені стане краще. Я зняла квартиру і з'їхала. Але її незалежність лише погіршила ситуацію. Темі почала пити і це посилило її тривогу і депресію. Я хотіла відчути щось, і тому пила, пила і пила. Я дуже схудла, бо майже нічого не їла і навіть не спала. Я перестала дбати про себе одного разу. Лорета побачила щось тривожне на обличчі своєї доньки. Я зрозуміла, що це диявол намагався вкрасти мою дитину. Я бачила це у її очах. Я сказала: о ні, сатана, я зв'язую тебе, забери руки від моєї дочки. Вона зцілена. Я просто почала молитися Господу. Це був найтемніший момент у моєму житті. Я випила цілий похерець таблеток, але вони нічого не змінили. Я подумала, чому вони не допомагають. Я сиділа на підлозі і плакала, я втомилася. Я була настільки виснажена, а потім я почула голос він сказав мені піднятися. Я знала, що це був Бог. І він так сильно торкнувся мене, що я піднялася, і відкрила штори. Я не пускала світло у свою кімнату. Я знала, що Бог може зцілити мене, але застрягла у своїй темряві. Я була готова піти вперед. Я була готова залишити свій шлях. Раптово в мені виникло щось, від чого мені захотілося жити. Я захотіла жити для Бога, допомагати людям. розповідати їм про те, що може зробити Бог. Якщо ти віддаєш йому своє життя, я хотіла показати їм як можна змінити своє життя на краще. молитви матері були почуті, і темі знала це. вона завжди молилася за мене, і бог почув її. Мамині молитви піднімалися у небо до бога. Він почув і прийшов, щоб врятувати її доньку. Лорета помітила зміни відразу ж. Ти мій говорила, я хочу займатися цим, я хочу вивчати людей. А я слухала її і думала, Боже, ти відповів на мою молитву. Ти врятував мою дитину і повернув її мені. Я сказала, мамо, я буду читати Біблію. Я вивчала її щодня. Хочу допомагати людям. Я була егоїсткою. Я хотіла усе для себе, а тепер хочу служити. Хочу проявляти Божу любов і його слово. Я хочу робити світ кращим. Сьогодні темі любить розповідати про свою віру. У неї є послання для тих, хто страждає від депресії. Не припиняйте звертатися до Бога, тому що Бог не припиняє звертатися до вас. Він любить вас. Він віддав свого сина, щоб той помер на хресті. Він піклується про вас. Продовжуйте боротися. Не здавайтеся. Нехай Бог буде на першому місці у вашому житті. Відкрийте йому своє серце, тому що він хоче допомогти вам. Прислухайтеся до темі. Вона пережила темряву. Відкрийте Богу своє серце. Він чекає на вас. Він любить і піклується про вас коли я дивилася свідчення темі, то зрозуміла, що навіть якщо ваша мама не молиться за вас, як мама темі, то у вас є отець небесний, який бореться за вас. Вам потрібно лише заспокоїтися і довіритися йому. Битва проти противника наших душ сатани вже виграна. смерть вже не панує над вами. Якщо у вас тривожність і депресія, і вам здається, що ви в темряві і це вище ваших сил. Упустіть світло Ісуса Христа. запросіть його увійти до вашого серця. Скажіть, Ісусе, я більше не хочу жити по-своєму. Я хочу, щоб ти прийшов у моє життя. Я хочу, щоб твоє світло було в моєму серці, щоб воно освітило мій розум. І моє серце. ісусе. Я вибираю тебе. І якщо ви повторите цю молитву, світло Ісуса Христа прийде і ланцюги тривожності і депресії, шизофренії та усього іншого спадуть завдяки силі Божі і любові Ісуса Христа. Адже Він для цього й прийшов на землю. Для цього він помер на хресті і воскрес. Слава Богу. Прийміть Ісуса у своє життя. Якщо вам потрібна допомога у цьому, якщо ви хочете, щоб хтось помолився з вами, напишіть нам на сайті, який вказано на екрані. Найкраще ще попереду. Гордоне закінчимо ми чудовою обітницею з другого послання до Солонян. Вірний Господь, який зміцнить вас і збереже від лукавого мите, що битва належить Господу. Побачимося в клубі 700.